Моя грає зовсім інакше, зі мною грає доля. Вітаємо, друзі! Мене звати Viktoria Padalko. Сьогодні ми для вас приготували щось унікальне. Музичну виставу «Світло всередині нас». А доповненням до неї буде виставка художніх робіт Володимира Реброва. Запрошую поспілкуватися з моїми колегами. Поспілкуємося із представницею ансамблю спортивного бального танцю «Матадор». Алісо, розкажи, будь ласка, як воно супроводжувати пісенні твори, щоб рухи доповнювали слова і тільки підсилювали сенс?
Головне розуміти сенс пісні, слухати не тільки музику, а й слова, а також своє тіло. І таким чином ви зможете просто відчути, додати своїх емоцій, свою історію у ці рухи, і тоді все вийде, і все буде дуже гарно.
Поспілкуємося із режисером вистави. Розкажіть, Оксано Анатоліївно, як вам було організувати всіх нас в одне єдине ціле?
Зовсім не складно, бо коли люди живуть одним, одним диханням, одним бажанням робити творчість такою доступною, цікавою, то ніколи не складно.
У нашій виставі також є елементи магії. Поспілкуємося з нашим ілюзіоністом Андрієм Абрашековим.
Я дуже радий сьогодні допомагати нашій команді. Я бажаю, щоб усі ви вірили у дива і в кожного з вас в житті було трішечки магії.
Поспілкуємося з керівником ансамблю «Чарівні скрипки», які супроводжують нас живим виконанням особливої мелодії для кожного українця. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Я рахую, що мелодія Скорика – це просто код нації, це бренд України, який звучить на всіх сценах всього світу. Тому ми вибрали такий твір, і діти грають його з захопленням.
Дуже приємно, коли учні дарують квіти, неочікувано, але дуже приємно. А зараз поспілкуємося із представницею творчої майстерні пантоміми.
Ми міми. Ми виражаємо наші почуття через тіло, тілесну мову. Без слів, але всі люди розуміють тебе.